Сміттєпереробний завод у Львові. Будівництво планують завершити до кінця 2023 року. Електронні рецепти на ліки. Чи є черги у львівських поліклініках та аптеках? Львів'ян закликають надсилати фото неправильно припаркованих машин. Гроші зі штрафів передадуть на потреби армії.
Сміттєпереробний завод будують на вулиці Пластовій. Площа ділянки 9 гектарів. Тут зможуть працювати близько 180 людей. Передбачається, що на заводі зможуть переробити всі відходи, які збирають у Львові. Це близько 250 тисяч тонн на рік, розповів міський голова Львова Андрій Садовий.
Орієнтовно 20% об'єму робіт вже є виконано. Ми плануємо до кінця цього року повністю закінчити будівельну частину і переходимо до етапу монтування обладнання, щоб наступного року завод повністю війшов в робочу потужність. Паралельно, як ви знаєте, в нас вже 2 роки працює станція компостування, і від 5 до 10% всіх відходів проходить через компостування.
Проєкт із компостування відходів запрацював у 2020 році. На станції збирають органічні та садові відходи та переробляють на компост. За словами директора комунального підприємства «Зелене місто» Тараса Калужного, сміттєпереробний завод сортуватиме усі відходи і знезаражуватиме.
На лінії ми забираємо ПЕТ, пластик, метал, повністю всі небезпечні відходи, батарейки. В кінці ми отримуємо РДФ-паливо, отримуємо вторинну сировину, яку будемо збувати компаніям, які в цьому зацікавлені. Скажу більше, зараз є дві компанії, які готові у нас купляти РДФ-паливо, і також є компанії, які готові купляти вторинну сировину.
Паралельно триває рекультивація Грибовицького сміттєзвалища у два етапи. Технічна. Звалище вкрили захисним екраном, що унеможливлює утворення фільтратів. Та біологічна. Там планують висадити сквер. Роботи з рекультивації виконано на 91%. Після того, як запрацює сміттєпереробний завод, близько 20-30% відходів доведеться захоронювати на полігоні, вважає голова міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людина» Ольга Малинь-Забрамна.
Але в нас цього полігону немає. Як закрилося Грибовицьке сміттєзвалище, ми майже не бачимо ніякого руху в тому, щоб Львів шукав місце для полігону, де буде захоронюватися сміття. Чи то після цього заводу на Пластові, чи те сміття, яке в нас зараз утворюється. І розуміємо, що вже багато років міська рада величезні кошти вкладає на транспортування сміття на інші полігони по всій Україні.
Попередня вартість будівництва заводу була 36 мільйонів євро. У зв'язку зі зміною курсу валют та коректив у ремонтних роботах вартість зросла орієнтовно до 50 мільйонів євро, розповів Андрій Садовий. За його словами, завершити будівництво планують до кінця 2023 року. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Це одна з львівських міських поліклінік. Із введенням електронних рецептів ажіотажу і черг тут немає, каже лікарка Ольга Ліщенко. Аби отримати електронний рецепт, не обов'язково йти на прийом до лікаря. Це можна зробити дистанційно. Лікар формує електронний рецепт в системі, і пацієнту надходить повідомлення з номером рецепта, діючою речовиною і кодом.
Пацієнту приходить СМС-повідомлення, з яким він йде до аптеки, і вже на місці в аптеці провізор йому може порекомендувати за цією діючою речовиною кілька варіантів торгових назв препаратів.
Рецептурними є близько 60% лікарських засобів. Саме на них потрібен рецепт лікаря. Які саме ліки потребують рецепта, розповідає Ольга Ліщенко.
Всі гормональні препарати, препарати для лікування серцево-судинних захворювань, це є кроворозріджуючі препарати, це є препарати для контрацепції, що також входять в групу гормональних препаратів, певні знеболюючі, зокрема ін'єкційні форми, деякі протикашльові препарати.
Решту ліків можна, як і раніше, придбати в аптеці без спеціального рецепта.
Звичайні парацетамоли, нурофени, вони відпускаються без рецепту. 31 числа це був великий ажіотаж, людей було дуже багато, але з 1 числа людей не було так багато. Тобто вже коли вступила в дію ось електронні рецепти, людей стало набагато менше. Люди приходять, якщо питаються препарати без рецепту, ми відповідно направляємо їх до сімейного лікаря.
Придбати ліки в аптеках можна як за паперовим, так і за електронним рецептом.
Що електронний, що паперовий рецепт діє впродовж 30 днів. Якщо у пацієнта немає телефону, то тоді можна виписати знову ж таки або паперовий рецепт, або ж знову ж сформувати електронний рецепт, але тоді лікар може роздрукувати інформаційну довідку. Це потрібно для того, щоб вести контроль за відпуском рецептурних лікарських засобів і попередити самолікування.
Ми запитали львів'ян, як вони ставляться до запровадження електронного рецепта.
Я хворію взагалі на цукровий діабет і електронними рецептами користуюсь вже досить давно. Тому для мене це не новина і я вважаю, що це правильно.
Вони потрібні, але зараз такі умови, військовий стан і, мабуть, можливо, спочатку треба людей підготувати до такої історії, а тоді вже вводити ці рецепти.
Не на все потрібно. На антибіотики, можливо, потрібно, а на знеболювачі і на інші від тиску препарати, напевно, це зайве.
Потребують ліки рецепта чи ні, вказано в інструкції лікарського засобу. Також про те, чи ліки є рецептурними, можна дізнатися в аптеці. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Це вулиця Наливайка в центрі Львова. Інспектор з паркування Володимир Пеленський каже, водії дуже часто тут паркуються з порушеннями.
Даний транспортний засіб здійснив паркування з порушенням правил дорожнього руху. А саме це є порушення пункту 15.9г зупинка на пішохідних переходах.
За словами Володимира Пеленського, якщо неправильно припаркований автомобіль створює суттєву перешкоду дорожньому руху, його може забрати евакуатор на арешт-майданчик. Тоді доведеться сплатити ще й послуги евакуатора. В інших випадках водій-порушник відбудеться лише штрафом.
Якщо штраф і інспектором зафіксовано частиною першої статті 122, це є зупинка, стоянка порушеннями, то це 340 гривень. Він залежить від неоподаткованого мінімуму доходів громадян, який в Україні складає 17 гривень, в 20-кратному розмірі, відповідно, це 340 гривень. Якщо це частина третя статті 122 Кодексу України про адміністративне порушення, то він, відповідно, складає 680 гривень.
Відтак у міській раді Львова вирішили започаткувати акцію «Донать фотопорушення паркувань на ЗСУ». Львів'ян закликають фотографувати машини, що неправильно припарковані, і надсилати на гарячу лінію міста. А штрафи, які сплатять водії, обіцяють скерувати на допомогу армії, розповідає директор департаменту міської мобільності Олег Забарило.
Кошти, які спрямовуються до міського бюджету напряму від штрафів за паркування, вони в подальшому відповідними підрозділами нашої міської ради скеровуються на програму національного спротиву на підтримку власне Збройних сил України. Це є покращення матеріальної бази, забезпечення спорядженням, оснащенням. Для прикладу, за ці вихідні, відколи акція стартувала, ми вже маємо більше 300 звернень від мешканців.
Думки львів'ян, пішоходів і водіїв, яких ми опитали з приводу такої акції, різняться.
Ну, я думаю, що якщо є штраф і його переведуть для ЗСУ, то це позитивно, бо тому що армія потребує. А чи це наскільки це правомірно, мені важко сказати.
Якщо типу водій нікому не заважає там дорожнім учасникам іншим, і тобто там 2-3 хвилинки, то ну це допустимо. Я вважаю, бо тому що у Львові дуже маленькі вулички і місць паркувальних дуже мало.
Зручніше оплатити 15 гривень за годину, ніж 340 гривень за коли тобі прийде повідомлення на Дію.
Надсилати фото неправильно припаркованих машин можна на сторінки у соцмережах гарячої лінії міста. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів. Шевченківський райсуд Києва визнав винним Олександра Медведя у викраденні учасника Революції Гідності львів'янина Юрія Вербицького. Йому призначили 5 років позбавлення волі. Але через те, що термін давності справи закінчився, Медведя звільнили від покарання. Про це повідомила кореспондентка Суспільного, яка була на засіданні. Сам обвинувачений заявив, що не вважає себе винним та подаватиме апеляцію. Незадоволена рішенням суду і прокурорка.
Санкція – це є тяжким злочином. В даному випадку ми відстоювали позицію міри покарання. Це реальна міра покарання у вигляді 7 років позбавлення волі. Обов'язково буду оскаржувати, оскільки я категорично не згодна з тим, що Кваліфікація дій мала бути саме за частиною другою.
Учасник Революції Гідності Юрій Вербицький загинув 9 років тому. 2014 року він зник разом з іншим учасником Майдану – Ігорем Луценком. Тіло Вербицького з ознаками тортур знайшли в лісі біля столиці. Як розповів пізніше сам Луценко, їх обох невідомі викрали з лікарні. Чоловіків вивезли в ліс за Київ і там били та допитували. Загалом, за даними слідства, до справи причетні щонайменше 16 людей. У Львові відзначили 33-ю річницю підняття прапора над ратушею. Саме в цей день 1990 року синьо-жовтий прапор вперше з'явився на будівлі Львівської міської ради. Тоді на вежу ратуші прапор ніс депутат першого демократичного скликання Зиновій Саляк.
Прапор був закріплений на флагштоці вже, коли покійний Богдан Дмитрович Котик оголосив про склад трьох, що ми піднімаємо прапор, я біг. Я біг, <laughs> зараз я би не вибіг на ратушу, але в цей день я біг просто по сходах, піднявся перший і чекав, поки підніметься Шабатура і покійний Євген Шморгун. От. Так що в цей рік, в цей день ми зробили великий подвиг, а площа ринок була переповнена. Не знаю, чи коли-небудь збереться стільки людей, як було 3 квітня 90-го року.
А сьогодні львів'яни урочистою ходою йшли центром міста із розгорнутим прапором. Водночас на площі Ринок фінішували учасники символічного 33-кілометрового забігу, присвяченого річниці підняття прапора. Його організував також депутат Львівської міської ради першого демократичного скликання Ярослав Козак.
Ми з ініціативною групою депутатів запланували організацію такого пробігу, об'єднавши 6 районних адміністрацій, що чисто символічно, практично ми об'єднали весь Львів. Сьогодні у всіх районних адміністраціях, починаючи з Шевченківської, де ми були вже 7:30, але ще не робочий час, і вони всі зібралися і нас зустрічали. Так що і в всіх районних адміністраціях були надзвичайні зустрічі, і ми повідомляли по цілому місту, по зупинках про цю подію, яка сьогодні відбувається.
У Львові для військовослужбовців та їхніх родин презентували фільм Ахтема Сейтаблаєва «Мирний 21». За словами режисера, це фільм про честь і сміливість луганських прикордонників.
Більшістю нашу стрічку у місті Васильків, у військовій частині. Це та сама військова частина, до якої Був один з перших так званих прильотів ракет. Ось і ракети якраз потрапили на наш знімальний майданчик колишній.
«Мирний 21» – це реальна історія спротиву Луганського прикордонного загону російським диверсійним угрупуванням у 2014 році.
Труднощі просто самі прості. Бути чесним по відношенню до себе, до професії, до тої історії, яку ти розповідаєш. Тому що в першу чергу твоїми глядачами будуть саме ті, хто на власні очі і бачив це, і приймав безпосередню участь.
Головний герой фільму – актор Максим Девізоров з початком повномасштабного вторгнення став на захист України. Зараз хлопець-боєць 103-ї окремої механізованої бригади територіальної оборони.
Мрія, щоб війна скоріше закінчилася і ми всі повернулися до мирного життя. Тому що набагато приємніше знаходитись на знімальному майданчику, навіть якщо нищити ворогів, то, звісно, веселіше. Хоча, може, і в реальному житті веселіше це робити. Але на знімальному майданчику це якось спокійніше робиться.
Подивитись фільм прийшли студенти військової академії. Курсанти діляться емоціями.
Я би радив навпаки передивитися цей фільм пару разів, тому що даний автор ілюструє дуже багато сценаріїв, які показує не тільки людям, але й військовослужбовцям, офіцерам майбутнім, як повинен виглядати справжній офіцер, його дії в бою і чому саме ця людина потрібна своєму особовому складу.
Дуже сильний фільм. Справді все розказується, показується в ньому так, як є в нашій країні після повномасштабного вторгнення. Дуже важкий для нас всіх. І всім рекомендую до перегляду.
За словами Ахтема Сейтаблаєва, у майбутньому фільм планують презентувати і за кордоном. Анастасія Ярмоловська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.